Збираємося куди? До зоопарку, щоб показати ось цьому хлопчикові рибки і тварин.
Це вже другий раз за цей місяць.
Так, ми, ми маємо спеціальні картки, зараз покажемо вам які, дякуючи яким можемо заходити скільки хочемо, навіть жити там можемо.
Тиждень.
Їдемо на авто? Ні, авто лишаємо, бо воно заряджається. У дворі реально вже осінь в Вроцлаві. Гляньте, все вже сіре.
Зайка.
З Марком чекаємо, Галя побігла шукати карточку, так? Хто ще й не грався, ховався. Давай покажемо, як ми граємось. Тато ховається. Ну, що тут зробили дорогу саме від нас, зі сторони Кшиків, і просто погляньте, тут поєднання до зоопарку, ми також їздимо на плавання з правої сторони, дуже швидке, от буквально хвилин десять і ми вже на місці. У Вроцлаві також реально почалася осінь, гляньте, як класно. Дерева вже пожовтіли так.
Жовтіленький.
Я, звичайно, не любитель осені, але щось вам хочу показати. Біля самого зоопарку з лівої сторони тут є ця гарбузова ферма. Ніколи тут не паркуйтесь, тому що тут дорого. Їдьте чуть-чуть далі, і ось тут зліва є паркінг, він набагато доступніший і е, дешевший. А ми завжди паркуємося...
А давай ми теж тут станемо, до речі.
Де?
Зліва.
Зліва?
Так.
Та ладно, я вже їду. Хотів показати, ми тут з правої сторони завжди заїжджаємо, е, паркуємося, тут є і підземний, і надземний паркінг, е, і, в принципі, якщо не помиляюсь, він теж недорогий е, і безпечний, тому що тут все відгороджено, перекрито. Е, зараз вам покажу. Це рахується там такий престижний хала столеча, бачите, називається паркінг. І все, тут заїжджаєте. Гляньте, який пантеон, я говорю. Це, звичайно, вроцлавський пантеон, але якщо ви вибираєтесь до зоопарку, також обов'язково собі погуляйте біля пантеону. <laughs> Я вже йому вибрав ім'я. І також є, який це японський сад, так, якщо не помиляюсь. Там, де рибки плавають. Ботанічний сад, там плавають класні рибки.
Я знаю.
Так, їдемо. Як там все красиво. Воно все тут е, теж зацвітає. Думаю, що ми ще сюди приїдемо, коли будемо з Марком.
Кохання не зацвітає, а жовтіє.
Та ж воно жовтіє. У мене все це одинаково. Я так само, як путаю кольори, так само і назви е, прикметників. Гляньте, скільки людей.
За те, що світу маєш, а платиш.
Хто сказав, що я маю вищу освіту? <laughs> Як тільки запаркуєтесь, то підходите ось тут на перехід. Дивіться, Марк вже все знає. Він така мала дитина, він типу все пам'ятає. Він вже знає, що зараз будуть там льотки.
А як він може не пам'ятати, якщо ми тут були три дні назад?
Та все одно, ну, він просто географічно все пам'ятає. І як ви маєте дитину, ви маєте додатково безкоштовне тренування.
Знаєш що? Ми класно, але що ми забули в машині?
Що? Карточки? Я взяв вроді.
Карточки. Точно взяв?
Якщо не взяв, то ти вертаєшся. Взяв. <laughs> Літом ось тут вхід, навіть пише, що вище сезонове. Дуже зручно, тому що зазвичай на при головному вході є дуже багато людей. А тут можна так обійти трошки чергою. Але не осінню. Маркулька, ти куди приїхав? Маркусик?
Куди ти приїхав?
Така шапка смішна. І ось маємо головний вхід з зоопарку.
Тут виробляється карта, до речі.
А, тут пункт обслуга клієнта, тут можете виробити ось цю карту. Фотографії не потрібно, фотографії роблять на місці.
Ось ціни.
А, ціни, будь ласка. Зберігайте. Робіть скрін. І пішли ми далі. Тут головні каси. Ну, літом тут, що повірте, треба стояти по кілька годин буває. І коли у вас карта, то просто сканують. При вході маєте ось таку велику мапу. Можете тут розглянути, куди хочете піти. Тут головний вхід. Ось тут ми знаходимося. Але теж, звичайно, що можна купити таку папірову і з собою носити. Зараз ми глянемо, скільки вона коштує. А, вона коштує п'ять злотих. Не так погано. Марчик привіз, привів нас на верблюда. Щоб ви розуміли, скільки я разів проходжу зоопарк, я ніколи не бачила лева. Цей день настав. А, це тигр, вибачте.
І завжди важливо, якщо ви ходите, ось є такі знаки, ви можете подивитися, куди ви хочете піти, якщо у вас немає карти. І, в принципі, взагалі сам зоопарк зроблений у формі кола, то ви можете сюди піти і там від кола вийти. Там цей тигр якраз став. А, він хоче назад до цього, до верблюда. Йдемо на рибки подивимось, ходи.
Дай мамі ручку.
Йдемо на рибки, ходи. Ну, знаєте, вже як дитина має рік, вона вже сама вибирає, куди вона хоче йти.
Блядь. І вже дитина вибирає, куди прийти, а не батьки.
Ну, це точно. Ось це великий океанаріум, куди обов'язково потрібно піти, напевно, навіть в першу чергу. Тому що там якраз і плавають усі рибки. Марк, звісно, ще від верблюда не відійшов, але зараз підемо в середину і покажемо вам саме рибку. І знаєте, ось ці всі іграшки, вони тут мають космічні ціни коштують. Завжди можете собі заздалегідь десь купити, щоб діти тут не просилися. І їм просто все подарувати.
Тут заходимо в зоопарк. Ось тут, бачите, гардеробна така є. І ми пішли далі.
Хтось з дітками може залишити візочки ось тут при вході. Ось тут ми зараз заходимо в сам ак- акванаріум, правильно?
Океанаріум.
Око... Як?
Акванаріум, океанаріум, не знаю.
Коротше, ви поняли. Марчик, куди заглядаєш, синку? Тут завжди черепашки.
А глянь, яка черепаха велика.
Ого.
Така прям домашня.
Ого. Там ще одна і там ще одна.
Глянь, яка рибка велика.
І ось тут починаються наші емоції, за якими ми сюди прийшли.
Щось мало рибок.
Йдемо далі.
Сьогодні.
Муркулька, йдемо далі. Ходіть. Каже Іван, що мало рибок. Насправді сьогодні людей маловато. Як на суботу, то дуже дивно. Можливо, холодно. Якщо чесно, я сама в шоці. Не то, що тут діти.
Ти бачив, Марк? Знаєте, що тут класно? Що тут навіть є ось така вода, як, не знаю, там прісна, чи як вона називається, де є от просто карасі, карпи, де плавають. Там з ними бегемот плавав щойно. Так, він, він щойно побачив бегемота, тому ось просто погляньте на ці емоції дитини. Вона все запам'ятовує і зараз буде вертатися, щоб щось побачити. Тому дуже класно. Так, рибка. Я покажу дідусеві. У нас дідусь е- рибак. Хоча насправді я все дитинство також ловив рибу. Я, я жив біля річки, тому риба – це моя стихія і вода. Пішли ми, йдемо?
Чесно, сьогодні так мало людей. Скільки разів, скільки разів ми тут були, повірте, разів вже десь тридцять, то ніколи не було так мало людей, як сьогодні. Але Іван каже, що мало рибок, того й мало людей. Можливо, є якась інформація, чому так? Це, може, ми просто не прочитали? Ми ж ті рибки що, здохли?
Вони відпочивають.
Вони відпочивають. Ні, вони живі. Такі рибки. О, а тут трошки цікавіше.
Рибу.
Так, наше ангелятко маленьке.
Як тобі запах?
Ви знаєте, перше, що тут відчутно, це запах.
Відчутно, як прийшли в такий сільський хлів. Не знаю, можливо, хтось знає, можливо, не всі. Але, мабуть, із-за того, що дуже тепло тут.
Ну, зараз буде виходити. Глянь, це що у нас?
А, тут ще третій є.
Троє.
Паркуйка.
Так? О, глянь, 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 глянь.
До речі, ви тут в зоопарку ніколи не загубитеся, тому що на кожній частині є стрілочки, куди вам іти. Тому за це не хвилюйтеся. Якщо ви не купили мапи на початку, нічого страшного. Каже Іван, що вона вагітна. Вона, до речі, виглядає як вагітна. Тому окремо плаває рибка. До речі, раніше такого не було. Це десь вони буквально недавно відгородили. Цікаво, цікаво. Так.
Це найпопулярніше місце, куди всі приходять. Тут навіть роблять часами вечором вечері біля риби. Просто поглянь.
Так, тут дійсно ставлять столики в такому тунелі і можна повечеряти. Не знаю, як тим людям не жарко тут, але я думаю, можливо, включають якийсь кондиціонер, щоб трішки свіжіше було.
Хоча я би тут не хотів вечеряти, бо тут дуже жарко.
Я вже говорила теж про це.
Але класно. Правда.
О,
Глянь, яка акула.
втомилася рибка.
Нарешті ми вийшли, там дуже жарко, беріть це теж під увагу, якщо ви з дітьми. І йдемо подивимося на пінгвінів і будемо виходити на двір.
Така чиста вода в пінгвіні, якщо чесно, я прям здивована. Ось. Ого, як їх багато.
Клас. Махай, па-па-па-па, пінгвінчик.
Аж ротик відкрив.
А тут глянь, як близенько поплив.
Ще прийшли на морські котики глянути. Така вода чиста, скажи.
Ну, реально. Прозора.
Як танцює.
Як бачите, ті самі морські котики, можете теж побачити їх і на дворі.
Там назовні, там є така оглядова точка. Все, нема.
Марчики більше крапочки на шкірі сподобались. <laughs>
Також є ще окремі зони, там е, тропікальні зони, там дуже жарко. Ми туди не будемо вже заходити, бо ми вже і так чуємо, що всі мокрі. Так що туди можна повністю зайти і також подивитися на крокодилів там і так далі. Вийшли з океанаріуму, там реально дуже жарко. Марк вже побачив там жирафки. І я не буду багато в цьому відео розказувати, я просто вам більше хотів показати взагалі, як виглядає зоопарк, що реально оплачується мати цей річний білет, тому що ви можете сюди привезти дитину чи самим навіть піти, подивитися навіть хоча б два рази в рік, і вже цього буде достатньо, що вам це оплатилось. Зараз ще підемо, пройдемося по самому парку, по зоопарку, е- і будемо їхати щось обідати.
Обідати. Вернулися ми ще до верблюдів і йдемо до машини, тому що на дворі дуже холодно.
Йдемо, бо дуже холодно. Я ще додам вам зараз приклади сторіс, де ми були в минулий раз, але ми вирішили все-таки не йти, тому що людей немає, класно, але напевно через те і нікого немає, тому що дуже холодно.
Бо дуже холодно, так. Тому якщо хочете продовження, що є ще в зоопарку,
Або в Вроцлаві, або, наприклад, в якійсь теплій країні, то пишіть, ми поїдемо.
будемо обов'язково робити огляд.
Насправді, у сам зоопарк ми їздимо дуже часто. Колись ми їздили з нашими похресницями, зараз у нас уже підріс Марк, і ми стараємося туди приїжджати там кожних місяць, два, навіть інколи частіше. І кожен раз у вас нові емоції. Просто погляньте на дітей, як вони приходять, бачать різні великі рибки, інші тварини, які ви просто не побачите в реальному житті. І кожен раз воно чимось запам'ятовується. Наприклад, один раз просто погляньте, як гіпопотами там оберталися в воді. Можливо, дівчата не до кінця цього розуміли, але це настільки круті емоції не тільки для дітей, а також і для дорослих, які просто стоять збоку і на це милуються. Тому обов'язково, якщо у вас є маленькі діти або, або ви просто любите тварин, рекомендую вам приходити до зоопарку і до океанаріуму. Також можна побачити, вони проходять від тринадцятої до п'ятнадцятої години, якщо не помиляюсь, то усіх тварин кормлять. І ви можете подивитися, як вони підходять до людей і їх реально кормлять. І найпопулярніше також було таке коло, де усі роблять фотографії, і над головою у вас пливуть рибки. Ну і взагалі сам океанаріум, він досить великий, і нема що засиджуватися на самому початку, ви можете погуляти по ньому і провести навіть більше, думаю, години часу. Це справді такий реальний час. Ну і гляньте на емоції Марка, гляньте на емоції дівчат. Це просто, знаєте, не, ну, не можна передати словами.
І класно, що кожен раз ті ж тварини виконують якісь інші емоції і викликають інші емоції, тому що раз вони сплять, раз вони їдять, і це дуже круто. Тому ми стараємося ходити в зоопарк не тільки там осінню, а також і літом, коли є там овечки, кролики, кури і інші тварини, а також і зимою. І, звичайно, що коли Марк був легший, я його завжди носив більше. Тому Вроцлавський зоопарк – це топ десять з десяти. Усім рекомендую. А вам дякую за перегляд. Пишіть ваші коментарі, чи вам сподобався випуск. Підписуйтесь на YouTube канал і до зустрічі у наступних відео.